Друзі, всім привіт! Так, вже пройшло 2 тижні. Як завжди, дивимось ще Новопавлівка Дніпропетровської області, Миколаївка та що біля Слов'янська, Лиман та Коровій Яр. Як і кожні 2 тижні. Дивимось загально по енергіях на цей термін і потім більш детально дивимось на таро. Значить, у нас виходить з 19 травня по 1 червня. Будемо дивитися з 19 травня по кінець травня. Давайте спочатку у нас буде Новопавлівка Дніпропетровської області. Покажіть основні головні енергії, небезпеки та загрози загальним фоном з 19 травня до кінця травня включно покажіть нам. Важко, дуже важко, і взагалі, і емоційно. Прям дуже, фронт дуже близько. Багато смертей, багато руйнацій, логістика під загрозою, блекаути, холодно, голодно. Дуже напружена ситуація. Так, давайте більш детально. Новопавлівка Дніпропетровської області з 19 травня по 1 червня включно. Основні головні енергії, небезпеки та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні. Новопавлівка Дніпропетровської області. Печаль, скорбота, розчарування. Звісно, не у всіх, можливо, ті, хто чекає руський мир, до тих все дуже добре, весело. Намагаються знову ж таки зруйнувати світло, вода, інтернет, все, що з цим пов'язано, обстріли держустанов, центр прийняття рішень, знову ж повтор певних ситуацій і намагання підсилення, намагання, дуже багато ресурсів вкладається, щоб і знищити наш ресурс, щоб в місті було на постійній основі, да, страшно, важко, постійна агресія. Постійна агресія.
Гостра ситуація. Дуже багато обстрілів. І тут, знаєте, обстріли прям точкові, прям націлені обстріли. Знову ж таки, через дії внутрішніх ворогів, які зливають інформацію, які от прям хочуть, щоб усіми правдами, неправдами ворог прийшов до них. Змінити владу в місті, хочуть важку ситуацію зробити. Ну, дуже активні дії. Але все одно шибеник виходить для їхніх дій дуже довго, дуже великі плани, дуже багато вони вкладаються, намагаються знайти тих, хто їм допоможе в цьому, але руйнація їх планів все одно не досягають вони бажаного результату. Ну, от, будь ласка, що стосується інфраструктури, послабити, да, знову ж таки, добробут для населення, це прям, ну, основна головна ціль. Не тільки по вашому, а й населені пункти навкруги, зробити людей заручниками ситуації і від світла так само, від якихось важливих ресурсів, знешкодити і знову звинуватити в цьому владу, що влада нічого не робить, а ми прийдемо і будемо такі хороші. Все вам відновимо. Постійно працюють, знову ж таки, тут і промивка мозгів, вкиди інформаційні про те, що буде ще важче, от якийсь хитрий план, хитрі дії через розповсюдження іпсошної інформації. Зробити заручниками населення, заручниками оцих їхніх дій. Ну, ситуація жахлива, насправді. Дуже активні дії з усіх боків, це і обстріли, і інформативні вкиди, і на фронті намагання просуватися в ваш бік. Але, ну, для них так само ситуація 50 на 50. З перемінним успіхом. Знову ж таки, всі їхні сподівання на внутрішніх колаборантів ждунів.
Знешкодити дорогоцінне, якісь склади, обстріли. Тут і про цивільне населення, і про добробут, ну, все одне те саме. Новопавлівка, ситуація продовжує бути важкою. Так, давайте далі. Миколаївка. Миколаївка та що біля Слов'янська. Загально, фоном, основні головні енергії, небезпеки та загрози, Миколаївка та що біля Слов'янська. На найближче 2 тижні з 19 травня по 1 червня. Питання евакуації, бо небезпечно. Наслідки обстрілів. Основні цілі. Жахання, руйнування, але тут і знову ж таки, в принципі, те, що карти показували мені по містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, намагання знешкодити те, що нам допомагає все ж таки відстоювати ворога, не пускати його далі, боротися з ним. Дуже активно зараз по всіх цих містах Донецької області будуть просуватися питання евакуації. Ворог дуже активний. Так, покажіть на мене найближчі 2 тижні Миколаївка та що біля Слов'янська, основні головні енергії, небезпека та загрози від ворожих обстрілів для цивільного населення, для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 19 травня по 1 червня включно. Обстріли, це загроза для приватних будинків, там, де вже неодноразово прилітало. Знову ж таки, якісь комбіновані можуть бути атаки, якийсь хитрий підступний план. І інформативно можуть впливати, тут, ну, щоб розділити населення по хитрості, знову ж таки, якісь вкиди будуть, можливо, вкиди стосовно нашої влади, знову ж таки, підбурити населення якимись фейками, знайти собі прихильників, які за гроші будуть передавати інформацію, допомагати в їхніх активних діях, зливати певну інформацію стосовно ресурсних об'єктів, щоб ворог, знову ж таки, мог якось просуватися в наш бік, ну таке. Все одне й те саме.
Світло, вода, діти під загрозою, під великою, дуже багато обстрілів. Там, куди вже вони... Ну, мені здається, постійно по Миколаївці показують, що вони намагаються щось зруйнувати постійно, одне й те саме, чи з водою, зі світлом пов'язана, якась брудна вода, от щось таке зробити не дуже добре. Це постійні їхні плани, але ну, вони їх не досягають. Якийсь такий пришиблений. По дурню це якийсь такий план знешкодити, обнулити світло, сонце, да, захист, можливо, тут з захистом щось пов'язано, світло, інтернет, ну все. Прям постійно карти нас про це попереджають. Вони постійно намагаються зробити, але не досягають успіху. Постійна активність, особливо вночі, держустанови. Ну, це наказ від кацапської влади от тероризувати і от знешкодити оце все, я скажу, зі світлом. Це як таємний у них план якийсь такий активних дій, комбіновані атаки, от те, що нам допомагає в захисті нашому, якесь виробництво під загрозою, створити якусь емоційну подію в вашому місті, повпливати на захист, те, що допомагає в захисті. Прям тут сукупність цілей. Зробити людей заручниками якихось емоційних ситуацій. Дронові атаки можуть бути. Але тут більше як повпливати на людей, зробити заручниками ситуації, заручниками від якихось матеріальних ресурсів, від якогось заручниками там, де ми почуваємось в безпеці, задоволення, от, знешкодити це, відняти це у людей. От у них постійні якісь такі плани в цьому напрямку. От мені здається, все ж таки це про світло, про воду, про добробут для населення. Але все одно якісь гарні новини мають бути, можливо, якесь підсилення.
Щось важливе можуть все ж таки зруйнувати, але будуть ресурси це відновити. І все знову ж таки через вплив тих, хто зливає інформацію, працює на ворога. Внутрішні вороги, завдяки ним вони можуть, ну, намагаються перерізати оце все світло. І таке добробут для нас, щоб люди відселялися, виїздили звідси. Ну, все люди. Різними картами, але одне те саме по всіх містах. Інформація одна і та сама йде. Так, і давайте Коровій Яр на найближчі 2 тижні з 19 травня по 1 червня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Фоново покажіть нам по енергетиці на найближчі 2 тижні Коровій Яр. Околиці міста, навколо міста загрози є для цивільного населення. Руйнація. Звісно, ніхто не хоче виїздити, але, ну, хто має можливість якусь, все ж таки, ну, дуже небезпечно. Дуже небезпечно, бажано, ну, хоч на деякий час виїхати. Не скажу, що прям все дуже критично, але небезпечно. Так. Коровій Яр. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Для цивільного населення від ворожих обстрілів, для критичної інфраструктури від ворожих обстрілів. Основні головні події та висновок на найближчі 2 тижні з 19 травня по 1 червня включно. Коровій Яр, Лиманський напрямок. Ну, Королева мечів. Це картка війни. Картка війни, картка ударів по ресурсних об'єктах, по цивільному населенню. Я не знаю, чи є там багатоповерхівки у вас, також можуть бути під загрозою. Знову ж таки, ворог націлений зробити важку ситуацію із ресурсами так само. Приватний сектор, там, де вже неодноразово прилітало, є загрози. Ну, тут більше все ж таки те, що стосується цивільного населення.
Ну, намагання, от те, що захищає населення, намагання знешкодити, намагання зруйнувати. По дияволу взяти в заручники. Тут і на фронті, можливо, намагання просуватися в ваш бік, от якось так. Знову ж таки, дуже хоче ворог відновити от велике бажання відновити те, що було на початку 22-го року. Послабити в чомусь. Ну, тут більше питаю про інфраструктуру, тут більше військовий аспект, те, що нам, да, може принести якісь перемоги, якісь гарні новини. Їхні КГБшники працюють десь, щоб нас послабити. Знову ж таки, це послабити те, що стосується захисту наших територій. Ну, у вас прям війна-війна. Ситуація гостра. Гуманітарні штаби під загрозою, якісь, ну, взагалі склади під загрозою, щось зруйнувати, якісь виробництва, знищити, знешкодити, знову ж таки, підбурити населення. Ну, в принципі, карти одні ті самі, щоб люди виїздили, оце їхній таємний план, да, заграбастити всі території, які вони повністю не окупували, вони от дуже хочуть. Крим, то, звісно, окупований повністю, от 4 території, які вони хочуть повністю окупувати. Або домовитись про це, що вони їх заберуть. Але, ну, це не здійсненно, це дуже важко, це їм розбиває серце, немає такої можливості у них, чекає їх вежа. Але тут і інформативно якось будуть намагатися розганяти, знову ж таки, ну, нічого нового карти нам не показують. Ну, от, щось знешкодити. Якась світло, вода, інтернет тут перебити, зупинити. Те, що нам допомагає, да, знову ж таки, послабити нас в захисті, в чомусь такому. Але, в принципі, по карті помірності нічого гіршого, ніж було до цього, Не має бути. В принципі, в звичайному режимі продовжується життя. Як би це страшно не звучало, не було, але ситуація така. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Дякую за ваші підписки, коментарі, за ваші вподобайки. Щиро дякую.